Майже 40 років найбільшою проблемою в місті Умань була відсутність цілодобового водопостачання. Із 86 тисяч жителів міста забезпечені водою були лише 13 тисяч мешканців. Всі інші воду отримували по графіку або користувалися криницями та свердловинами. Нарешті народний депутат України Антон Яценко виправив цю ситуацію та здійснив мрію уманчан – мати у своїх домівках воду цілодобово. Вже з 26 жовтня і завжди жителі всіх мікрорайонів Умані будуть забезпечені цілодобовою водою з нормальним тиском та сталими тарифами. З цієї нагоди 26 жовтня 2013 року Антон Яценко запрошує всіх на свято води, яке проходитиме на центральній площі міста. В програмі свята урочистий пуск цілодобової води в Умані, концерт народної артистки України Наталії Бучинської та святковий феєрверк. Початок о 19 годині.
Потому что без воды и не туды, и не сюды.